Усім привіт! З вами канал ЧИТАЙКО. Казки під ялинку про принцес. Крижане серце. Ідеальне Різдво. У королівстві Арендель панувала справжня зима. На цей раз вона настала, як годиться, за календарем, а не через крижану магію королеви Ельзи. Наближалося Різдво. Все навкруги вкрилося снігом, стояла ясна, морозна погода. Дорослі мешканці королівства завершували приготування до свята, а діти каталися на ковзанці. Королева Ельза вже не могла дочекатися Різдва. Цього року все буде інакше, вирішила вона, адже тепер брама королівства відчинена, а крижані чари під контролем. Та найголовніше те, що вони з сестрою Анною знову близькі. Анна – найрідніша людина в її житті, але Ельза роками була холодною з нею. І от настав час усе виправити і надолужити. Ельза вирішила влаштувати для сестри ідеальне Різдво. «Агов, Крістофе!» Ельза побачила, що юнак перетинав двір замку, і покликала його. «Мені потрібна твоя поміч!» Королева розказала про свій план. «Допоможеш зробити льодову скульптуру у вигляді Анни?» – запитала Ельза. Крістоф радо погодився. Вони зачинили двері зали, і робота закипіла. «Ельзо!» – постукала у двері Анна. «Ти там?» «Не заходь», – почулося у відповідь. «Це сюрприз». Далі Ельза знайшла сніговика Олафа і розповіла йому про свій задум. «У мене є пречудова ідея», – зрадів Олаф. «Приготуємо для Анни різдвяне печиво». Ельзу охопив сумнів. «Не знаю, чи треба тобі підходити до вогню. Що може піти не так?» – стояв на своєму Олаф. Друзі заходилися пекти пряникових чоловічків, але Ельзі доводилося за допомогою крижаної магії рятувати Олафа від полум'яних язиків. Печиво вийшло смачне й запашне. «Ельзо!» – знову гукнула Анна крізь зачинені двері кухні. «Як чудово пахне! Тобі допомогти?» «Не зараз», – відповіла Ельза. «Це сюрприз. Побачимося пізніше». Олень Крістофа Свен допомагав Ельзі прикрашати ялинку. «Ялинка має бути найгарніша», – сказала Ельза. Свен кивнув на знак згоди, але дуже обережно ялинкові іграшки, які висіли на його рогах, тихенько задзвеніли. «Анна буде у захваті від цієї краси», – додала Ельза. Підготовка йшла повним ходом. Ельза й на хвильку не присіла відпочити. Вона намалювала сніжинки та морозні візерунки на вікнах, найняла музик, розвісила різдвяні вінки на дверях. Увесь замок був святково прикрашений. На столі стояли смаколики, а в каміні палахкотів вогонь. Шафи аж не зачинялися від подарунків у яскравих обгортках.
Нарешті Ельза зробила перепочинок, щоб оцінити різдвяні приготування. Все чудово, але ще не ідеально. А де Анна? Запитав Крістоф, коли зайшов перевірити крижану скульптуру. Щось давненько я її не бачив. Я попросила її залишитися у своїй кімнаті, пояснила Ельза, щоб не зіпсувати сюрприз. Хм, нахмурив брови Крістоф. Мені здається, що Анна насправді хотіла б... Різдвяний пунш, перебила його Ельза. Твоя правда, я геть забула за нього. Королева вибігла з кімнати. Я хотів сказати, провести час зі своєю сестрою, сказав Крістоф вже у порожній залі. Ельза робила пунш, коли Анна зайшла на кухню. Чому ти не у своїй кімнаті? Спитала Ельза і затулила напій спиною. Там нудно, пояснила Анна, я б краще провела час з тобою, але ти зіпсуєш свій сюрприз. У мене теж є сюрприз для тебе, сказала Анна, виходячи з кухні. Іди за мною. Ельза вийшла за Анною на засніжений двір замку, аж раптом Анна десь поділася. Сестро, де ти? Гукала Ельза. Я не маю часу на це. У мене ще багато роботи. Ляп! Сніжка влучила Ельзі прямісінько в обличчя. Сюрприз! Весело крикнула Анна. Здається, ти забула, хто з нас володіє крижаною магією, хитро примружилась Ельза. Вона начарувала сніжку і кинула нею у сестру. Зараз перевіримо, хто кого, засміялася Анна. Дівчата досхочу награлися та насміялися, а натомившись, повернулися у замок. У залі біля пишно вбраної ялинки вони присіли перепочити після снігових забав. Вибач, що уникала тебе, сказала Ельза. Я так захопилася підготовкою ідеального Різдва для тебе, що забула про головне – провести разом час. Усе гаразд, заспокоїла її Анна. Я дуже вдячна за твої старання, але для мене найкращий подарунок – це бути поруч з тобою. Анна поклала голову Ельзі на плече і невдовзі заснула. Для мене теж, прошепотіла Ельза, щасливого Різдва. Рапунцель. Заплутана історія. Чарівне свято. Наближалося Різдво. Для Рапунцель перше відтоді, як вона повернулася у королівський замок до батьків. Раніше дівчина проводила свято замкнена у вежі під невпинним наглядом лиходійки матінки Готель. Яка краса навкруги! Вулиці королівства святково прикрашені, люди не стримують усмішок у передчутті чарівного свята, а в королівській родині не всі були налаштовані на веселощі. Рапунцель заявила Флінові: «Ні за що я не хочу святкувати Різдво». Але чому?» – перепитав її коханий Флін. Це ж головна подія року. Рапунцель тільки знизала плечима. Ти хотів сказати головний кошмар року?
Флінн не йняв віри власним вухам, та коли Рапунцель розповіла, як вона святкувала Різдво з матінкою Готель, усе стало на свої місця. Різдвяні співи, згадувала принцеса, лунали у вежі зранку до ночі, але такі тужливі, що їх не сила було слухати. Матінка Готель співала низьким голосом, ніби гарчала, тільки настрій мені псувала. Еге ж, зовсім не схоже на веселі різдвяні пісеньки, які з дитинства чув Флінн. А ще матінка Готель розповідала легенду про Санту, злого ельфа, який у Різдво викрадав малюків прямо з дитячих кімнат, ділилася спогадами Рапунцель. Я потім очей не могла зімкнути. Мабуть, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, тому що бояться. Насправді ні, сказав Флінн. Те, що ти розказуєш, не має нічого спільного зі справжнім Різдвом. Матінка Готель залякувала навмисне. Це був один зі способів змусити тебе, полонянку з чарівним волоссям, не покидати вежу. Юнак усміхнувся, взяв Рапунцель за руку і мовив: «Знаєш, яким повинно бути Різдво? Ходімо, я покажу». Флінн вивів Рапунцель із замку. Дівчинка ніяковіла та насторожено озиралася. Та Флінн її підбадьорював. «Подивись навколо та прислухайся», – сказав він. «Невже це схоже на кошмар?» Вони пройшли повз дітей, які співали різдвяних пісень. Їхні голоси лунали дзвінко та мелодійно, а співали вони про радість і надію. Нічого подібного про Різдво Рапунцель не доводилося чути раніше. Якийсь хлопчик підбіг до Рапунцель і простягнув їй згорток, перев'язаний стрічкою. «Зі святом, принцесо», – сказав він, – «я сам зробив це для вас». Та Рапунцель не взяла подарунка, а її очі від страху та здивування стали круглими. «Це жарт якийсь?» – вигукнула вона та сховалася за кам'яною огорожею. Трохи згодом Рапунцель боязко визирнула з-за укриття. Флінн і дітвора з подивом дивилися на неї. «Це не жарт, подарунок справжній», – сказав Флінн і розгорнув його. Всередині був різдвяний вінок із омели. Рапунцель повільно наблизилася, взяла вінок і вдягла його на голову. «Справжній подарунок?» – перепитала вона, ніби ніколи в житті не чула цього слова. Рапунцель присіла, взяла хлопчика за руки та щиро подякувала йому. Флінн і Рапунцель пішли гуляти далі. На головній площі мешканці королівства прикрашали ялинку. Принцеса показала на дерево. Треба повісити більше оберегів, якщо хочете захиститися від злого ельфа, порадила вона і додала, торкнувшись гірлянди. Мені здається, ці недостатньо страшні, щоб відлякати його. Флінн відвів Рапунцель убік. Це не обереги, пошепки пояснив він, це святкові прикраси.
Рапунцель зніяковіла. Навіть не знаю. А як тоді відлякувати злого ельфа? Флінн ласкаво усміхнувся. Гаразд, почнімо урок. Вони повернулися до замку. Флінн узяв з полиці кілька книжок та прочитав Рапунцель казки про Санту. Така книжка була в притулку, де я виріс, усміхнувся юнак. Санта – це не злий ельф, а добрий дідусь, який у різдвяну ніч приносить подарунки дітворі. Флінн показав ілюстрації. Бородатий усміхнений дідусь ніс мішок, повний подарунків. Він не викрадає дітей. Рапунцель та її хамелеончик Паскаль переглянулися. Їм згадалися безсонні різдвяні ночі, коли вони боялися очей зімкнути. Тобто, виходить, діти не можуть заснути у різдвяну ніч, бо чекають на подарунки від Санти? Запитала Рапунцель. Флінн кивнув. Так і є. Що ж, тепер ти знаєш про Різдво правду. Відсвяткуємо це чарівне свято. Так, як має бути. Вперше за багато років на обличчі Рапунцель засяяла щаслива усмішка. А вже ж, Фліне, із задоволенням. Тепер вона намагалася надолужити все те, що пропустила, нудячись довгі роки у високій вежі. Дівчина спекла святкові тістечка та печиво, а ще вивчила на пам'ять усі різдвяні пісні. Принцеса прикрасила кожен куточок замку гірляндами, і вперше різдвяні декорації не були моторошними. Також Рапунцель власноруч зробила для всіх подарунки, загорнула їх у яскравий папір і перев'язала стрічками. Дівчині не терпілося, щоб рідні швидше їх відкрили. Нарешті настав вечір перед Різдвом. Рапунцель втомилася, але вся аж сяяла від щастя. Королівська родина зібралася біля ялинки. Король виголосив тост. Довгі роки наші серця краяла туга, навіть на Різдво, тому що нашої доньки не було поруч. Королева підхопила. Але сьогодні, вперше з дня твого народження, донечко, це свято для нас стало справжнім. Рапунцель не було що додати. Оточена добротою і турботою близьких, дівчина стояла біля святково вбраної ялинки. Кращого свята годі й чекати. Після святкування щаслива принцеса опустилася в крісло поруч із Фліном. «Дякую тобі за все», – прошепотіла вона. «Тобі дякую», – відповів Флінн. «Це перше Різдво, яке я зустрічаю у родинному колі. Звісно, в дитинстві у притулку я знав, яким має бути Різдво, але мені ніколи не було так добре, як зараз». Вони вмостилися біля каміна та насолоджувалися вечором. Та невдовзі Рапунцель зморив сон. Флінн усміхався. Дівчина провела стільки безсонних ночей у вежі, що заслужила на відпочинок. Це було чарівне Різдво, перше серед таких самих щасливих свят, які чекали на них попереду.
Русалонька. Пошук скарбів. Аріель та її чоловік, принц Ерік, гуляли узбережжям. До Нового року залишалося кілька днів, але погода стояла тепла. До них підбіг песик Макс. У зубах він тримав мокрий, потріпаний чобіт. «О, та це ж мій чобіт! Я так довго його шукав, а він ось де!» – вигукнув Ерік. «Закопати річ, а потім знайти її – улюблена гра Макса», – усміхнулася Аріель, похитавши головою. Схоже, Еріку потрібна нова пара чобіт. Принаймні тепер Аріель знала, що подарувати йому на свято, але треба придумати подарунки ще й для всіх інших. Після прогулянки Аріель та Ерік повернулися до замку. Тільки-но вони зайшли всередину, як домоправителька Карлотта оголосила, що настав час пити чай. «Як, уже?» – перепитав дворецький Грім, а потім подивився на кишеньковий годинник і потряс його. «Хм, мабуть, зламався». Ерік та Аріель запросили Гріма і Карлотту почаювати з ними біля пишно вбраної ялинки. «Яка ж гарна у нас ялинка», – зауважила Аріель. Карлотта чудово підібрала для неї прикраси. «Дякую», – зашарілась Карлотта. «Червоний і золотий – мої улюблені кольори». Аріель усміхнулася, бо придумала, що подарувати Гріму і Карлотті. Наступного дня Аріель поїхала в місто за подарунками. У взуттєвій крамниці дівчина вибрала найкращі чоботи для Еріка. Ще вона придбала пляшку з маленьким кораблем усередині. Сувенір нагадав їй про першу зустріч зі своїм обранцем у бурхливому морі за бортом корабля. Тоді вона знайшла годинник для Гріма. В ювелірній крамниці Аріель довго підбирала прикрасу для Карлоти в її улюблених кольорах. Нарешті запримітила золотий ланцюжок з рубіновим кулоном. Найпростіше було вибрати подарунок для песика Макса. Дівчина зайшла у м'ясний магазин і купила найбільшу кістку. Чим же порадувати батька, короля Тритона, русалок сестер і своїх давніх друзів з моря? Аж ось в одній із крамниць Аріель побачила скляні прикраси у формі сердець. Яка тонка робота, вишукані прикраси, я їх беру, сказала вона продавцю. Повернувшись у замок, Аріель запакувала подарунки у барвистий папір. На кожному написала привітання. Залишилося тільки загорнути кісточку для Макса. Але де вона? Пес поцупив свій новорічний подарунок і вже гриз його. От бешкетник. Не можна відкривати подарунки завчасно, суворо сказала Аріель і забрала кістку. Загорнувши її у святковий папір, вона сховала всі подарунки під ліжком.
Новорічного ранку всі мешканці замку зібралися за святковим сніданком. Після трапези Аріель поспішила до свого сховку за подарунками, але, зазирнувши під ліжко, виявила, що там пусто. Куди поділися подарунки? Не було їх ні під килимом, ні в комірчині, ні за портьєрами. Зникли без сліду. «Аріель, спускайся!» – гукнув Ерік. «Прийшов час обмінюватися подарунками». Дівчина повернулася у вітальню. «А ми могли б це зробити трохи згодом?» – запитала Аріель. «Я домовилася з рідними й друзями зустрітися на узбережжі вранці». Аріель вирішила пізніше пошукати подарунки. «Певна річ, люба», – відповів Ерік. «Ми радо приєднаємося і підемо з тобою». Друзі Аріель, рибка Флаундер, краб Себастьян і Мартин Скорик уже чекали. Мартин вручив подрузі маленьку скриньку. Аріель відкрила її та побачила скарби, які вона збирала із затонулих суден, коли ще була русалкою. У скриньці лежали погнута виделка й тріснуте люстерко. «Щиро дякую», – розчулилася дівчина. Аж ось випірнули з води король Тритон та сестри русалки. «З Новим роком!» – вигукнули вони хором. «Щасливого Нового року, дорогі мої!» – відповіла Аріель, махаючи з берега. «Ми підготували для тебе подарунки», – сказала Аквата, одна із сестер. «Дякую, у мене теж є для вас подарунки, от тільки...» Макс підбіг до Аріель із новим чоботом в зубах. «А ось і подарунок для Еріка», – сказала Аріель. Вона здогадалася, куди поділися всі речі. Це пес їх поцупив і закопав на березі у піску. Аріель швидко зметикувала. «А тепер сюрприз! Шукайте новорічні подарунки на пляжі. Оголошую пошук скарбів». «Аріель, яка ж ти вигадниця!» – вигукнув Ерік. Перетворила свято на справжню пригоду. Ерік, Карлота, Грім і Макс кинулися на пошуки подарунків. Рідні та друзі Аріель давали їм вказівки з води. «Пошукайте біля човна», – радив Флаундер, «і біля піщаного замку», – крикнула Аквата. Знайдені подарунки вручав Скорик. «Повітряна пошта для Карлотти», – оголосив Мартин, коли знайшли золоту прикрасу. Пошук скарбів усіх розвеселив, і подарунки Аріель всім дуже сподобалися. Коли всі подарунки були знайдені, мешканці океану попрощалися і пірнули під воду. Аріель та Ерік повернулися у замок. Якщо вам сподобались наші казки, став палець угору та підписуйтесь на наш канал.